Випадки, коли вам, ну, опікунській раді, доводилося відмовляти людям в їхніх проханнях. Як правило, з чим це було пов'язано?
Було, дійсно, було таке, як я вже казала, ми, ну, на жаль, всім абсолютно допомогти не можемо, перебрати функцію держави не можемо.
Угу.
Відмовляємо ми, якщо звернення стосується, наприклад, адвокати звертаються, пишуть про пошкодження власного житла, але це пошкодження незначні. Наприклад, вибиті вікна, шибки.
Угу.
Ну, за вибиті вікна це є державні програми, які можуть цьому допомогти. Якщо це також незначні пошкодження, ми рекомендуємо звернутися в регіональні ради. Ми також, Опікунська рада, дуже активно співпрацюємо з усіма регіональними радами.
Угу.
Якщо ми бачимо, що ми не можемо надати допомогу, а допомога може бути доволі незначна, то ми рекомендуємо надати таку допомогу регіональним радам. Для них це посильна допомога, і людина, в принципі, залишається з допомогою.